Сьогодні розповім про один з найсильніших детективів року, який дивовижним чином вийшов на Netflix, та його майже ніхто не побачив. Картина фокусується на таємничому зникненні дівчини, яка начебто повернулася через 13 років. Завдяки вельми напруженому сюжету, сповненому несподіваних поворотів, серіал «Любе дитя» поєднує жахи реального життя з таємницями, які розігруються авторами проекту у найпереконливіший спосіб. Це сюрприз року, що утримує увагу глядача протягом усіх 6 епізодів. Тож історія починається з того, що жінка, яка опинилась у дивній ситуації заручниці разом із двома маленькими дітьми, біжить лісом, вискакує на дорогу та потрапляє під авто. Далі сюжет закручується, коли розслідування виявляє тривожний зв'язок з однією з нерозкритих справ міста, а саме зникненням молодої жінки на ім'я Лена. Як тільки шоу стає на ноги, не потрібно багато часу, щоб зрозуміти, де перетинаються ці дві справи. Але в основі серіалу лежить безліч таємниць та загадок, які сплутані між собою. Протягом усього початку сезону оповідь постійно пересипана натяками та загадковими персонажами, які розпалюють цікавість детективної загадки. Флешбеки героїв постійно перемежовуються з теперішнім часом, щоб епізоди ніколи не ставали монотонними. Це допомагає авторам тримати інтригу та більше розкриває персонажів. У картині глядачам постійно пропонують шматок таємниці, змушуючи нас не відриватися від перегляду, допоки історія не розплутається. Це дуже гарно вписується у формат Netflix з його запійним переглядом, тож ви легко можете переглянути усі серії поспіль за один вечір. Історія розгортається дуже реалістично, а темп такий, що ви встигаєте отримати нову інформацію, але не засиджуєтесь з нею занадто довго. Початкове сюжетне відкриття не має нічого спільного з тим, що чекає на вас у наступних епізодах, і все це виявляється лише входом до набагато заплутанішого павутиння цієї історії. Незважаючи на заплутаний злочин, історія завжди відчувається заземленою в реальності. Значною мірою ця реалістичність походить від всебічно розвинених персонажів, і актори роблять свій внесок втіленням їх у життя. Дві видатні ролі виконують Кім Рідл та Найла Шубарт, які тримають більшу частину вистави на своїх здібних плечах. Кім Рідл, яка виконує головну жіночу роль, демонструє заворожуючу гру. Її образ пронизаний глибиною, і вона віддає належне складності персонажа. Її особистість також не є статичною, вона еволюціонує протягом епізодів, і ці зміни мають вирішальне значення для сюжету. Рідл чудово передає ці зміни і докладає усіх зусиль, щоб зобразити бурхливу внутрішню подорож жінки. З іншого боку, є Найла Шуберт, яка грає 12-річну Ханну, Важко повірити, що вона все ще дитина, зважаючи на зрілість, яку вона привносить в образ героїні. Моторошна недитяча поведінка Ханни зображена з такою переконливістю, що ніколи не здається надуманою. Шуберт досягає ідеального балансу між зображеннями Ганни як тривожної фігури та молодої дівчинки, якій промивали мізки протягом усього життя. Всі інші персонажі тривимірні та наповнені реальністю. Але слід визнати, що екранний час між двома провідними детективами стає дещо перекошеним наприкінці сезону. Жінці-детективу відводиться значно менше часу, і вона відіграє меншу роль, ніж її колега-чоловік. Автори картини пояснювали після прем'єри, що хотіли показати, як різні люди переживають один і той самий злочин, та як на них впливає перебування поза межами місця, в якому їх утримують. Протягом перегляду стає очевидно, що автори не хотіли концентруватися на вбивці, як це часто роблять у нинішніх серіалах, і розповіли історію з точки зору жертв. У нас є головна героїня, яка є неординарною у всіх відношеннях. Дівчинка, яка має особливий погляд на світ, особливий спосіб говорити, мислити і відчувати. Картина зацікавлена в дослідженні внутрішнього болю, який виникає внаслідок травматичного досвіду, а також пояснює усю серйозність внутрішньої в'язниці. Сама сюжетна лінія не має суттєвих недоліків. Серіал залишається вірним суті роману, за яким знятий, і єдиний недолік, на який варто звернути увагу, це поспішна розв'язка серіалу. Після ретельного нагнітання напруги фінал картини, хоч і логічний, але розгортається надто швидко. Він пропонує задовільну кінцівку і навіть підкидає чудовий поворот, але поспішність, з якою він розв'язує сюжетні арки, може залишити у глядачів бажання більш тривалого катарсису після інтенсивного нагнітання напруги. Більш того, розв'язка залишає кілька наративних ниточок у підвішеному стані. Хоча натяки на майбутнє персонажів надаються, історія швидко завершується, не даючи цим ниткам логічної кінцівки, на яку вони заслуговують. Після всього сказаного і зробленого, майбутнє головних героїв залишається трохи під питанням. І як би я завжди не виступав за скорочення картин, у цьому випадку, мені здається, не вистачило одного чи двох епізодів для повного розкриття. Хоча, може, це й на краще. Головне, щоб з цього напівзакінчення не зробили другий сезон, лише заради того, аби заробити на ньому ще трохи. Любе дитя захопливий і закручений від самого початку до кінця серіал. Він переходить від поганого до гіршого і просто затягує вас у незручну петлю обману, душевного болю і жаху. Усе це є нічим іншим, як нічним кошмаром. Під час перегляду ви зрозумієте, наскільки багато подібних історій навкруги. Про деякі з них ви десь чули, а про більшість, на жаль, не почуєте.
бо злочинців так і не вдалося знайти. Хоча «Любе дитя» не використовує якогось особливого візуального чи оповідного стилю, монтаж серіалу також заслуговує на похвалу, оскільки він не дає жодної миті відчути себе відстороненим від того, що відбувається на екрані. Загалом, цей серіал є чудовим прикладом повільного детективного трилера, за яким скучили фанати жанру. Він похмурий, порушує серйозні теми, зосереджується на жахливому злочині і робить це добре. Це не та сімейна розвага для п'ятничного вечора, яку пропонують веселі детективи у стилі вбивства в одній будівлі. Натомість, це та сама історія, яку ви обираєте, коли прагнете глибокого детектива, що захоплює вашу увагу від початку і до кінця.